Так, ось у нас уже і пройшла подія е, «Нічний ефір», чи як вона правильно називалася. Е, і вже можна обмінювати кульки. Маємо певну кількість тут кульок. І давайте зараз е, подивимося, що ж нам Wargaming тут е, надарував і роздарив. Дуже, до речі, мене цікавить е, саме ось ця кулька. Е, її можна обміняти на лототрон. Давайте я її обміняю якраз в першу чергу, але одну штучку і подивлюся, що нам впаде. Нам впаде лототрон, який можна відкрити знову ж таки. Супер. Добре, тоді залишимо його на самий кінець, так сказати, щоб була інтрига. А зараз будемо просто міняти всі по порядку. Спочатку міняємо, напевно, що ті, що по двісті п'ятдесят голди. Цих в мене небагато. Цей також сорок четвертий номер на двісті п'ятдесят, сорок другий також, здається. Так, так, так. тридцять сьомий теж двісті п'ятдесят, хотілося б трішечки більше, вже не пам'ятаю повністю всіх номерів. Цей також. Ну, є у мене тут цікаві кульки, тому також їх з вами відкриємо. О, тридцять четверта кулька з грандіозними контейнерами. Так, її залишимо наразі. двадцять восьма кулька на двісті п'ятдесят голди. Маємо дві штуки, п'ятсот отримуємо. Так, третя кулька. Ну, давайте зразу обміняємо на лототрон, просто не будемо наразі відкривати. двадцять шоста кулька, це в нас дві тисячі, зачекаємо. тридцять третя кулька двісті п'ятдесят, краще би було наоборот, звичайно. Так, що ж, в тридцять другій вищі сертифікати залишимо, хоча можемо зразу отримати. Е, зараз залишимо наразі. Тобто двісті п'ятдесят, тут сімсот п'ятдесят цю кульку поки що притримаємо. дев'ятнадцятий номер приносить нам по двісті п'ятдесят золота. Е, другий також по двісті п'ятдесят і вісімнадцятий тисяча двісті її притримаємо. Е, зараз поясню, навіщо я їх притримую. Хочу зрозуміти, яка ж, е, мені випала кількість золота, е, по двісті п'ятдесят, мається на увазі, і яка кількість золота випала з повищеним шансом, так сказати. Та? Тобто скільки кульок. Кульок в мене не було, насправді багато. Інші хлопці, знайомі, знаю, е, отримували і набагато більше. Тобто і по сто відкривали, і нагороди в них, ну, е, не знаю, ніби довольні вони, звичайно, але це таке друге питання. Зараз хочу розуміти, що вийде в мене. Так, тут, напевно, що вже решту всі будуть по двісті п'ятдесят, абсолютно вірно. Так, щоб не затягувати, може якось це зможу прискорити. Поки що ще не зовсім зі всім розібрався. І це також двісті п'ятдесят. Так, і того в нас залишилися кульки, які всі з повишеним шансом. Так, так, саме так.
тисяча двісті, тисяча п'ятсот і шістсот п'ятдесят. Тобто дві кульки ми зараз ще додатково відкриємо. Відкриємо їх вже, напевно, що в самому кінці. Чи добити їх зараз? Ні, в самому кінці. Е, нас випало, значить, два тридцять четверті кульки. Це доволі цікаво, тому що тут у нас буде грандіозний контейнер. От, і е, оцей контейнер на вищі е, хижаки. Загалом загальна кількість це виходить два, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять кульок, е, які незвичайні. Доволі непоганий коефіцієнт. Маємо сто тринадцять тисяч, а на початку було е, сто три тисячі, якщо я не помиляюсь, відповідно, доволі непогано. десять тисяч, виходить, та вдалося підняти, аж, аж підозріло, ага, це безкоштовний контейнер. Е, і ще доволі мене ваблять е, ось ці контейнери. Е, і особисто хочу їх відкрити, і для контенту, думаю, також пригодиться. Тим більше враховуючи, що невеличка колекція, але <clears throat> зібраних тут контейнерів вже є. Добре, перейдемо безпосередньо до е, кульок, в яких більша кількість золота безпосередньо. Так, тут, я думаю, також десь близько десяти тисяч получиться залутати, чи як. Е, вищі хижаки і два грандіозних контейнера. Прекрасно. Так, для справедливості хочу глянути. сто двадцять, тобто ще сім тисяч плюсом додавалося. Відкриваємо два лототрона, дивимося, які кульки впадуть. Ну, на діамантову навіть не розраховую, сорок шоста, ну, двісті п'ятдесят і сорок четверта також двісті п'ятдесят. Тобто, е, був невеличкий шанс, але ні. Ну, в принципі, і так відкриттям більше, ніж задоволений, враховуючи, що тут маємо ще два грандіозних контейнери, навіть не знаю, чи вартує їх відчиняти зараз для справедливості експерименту. А, напевно, що пасувало би. Давайте тоді відкриємо сертифікат на вищі хижаки. В принципі, в мене є всі ці танки, окрім ей ем ікс якогось нового, там він якось недавно був в рулеті, але я не став докручувати до кінця. І маю буквально декілька проданих танчиків десятого рівня, також був би радий, якби вони вибили повторно. Дивимося, що ж мені впаде. І це двісті шістдесятий. Прекрасно, він у мене був проданий. Тобто за нього я не отримую компенсації, але отримую танк, і це дуже-дуже великий для мене плюс, адже продавав я по своїй дурості, коли вже була двойна вартість, та? Тобто продавав за сім п'ятсот, а купляти приходилось би за п'ятнадцять. Ось моя щука.
Ось я на ній грав, триста три бої. Ну, статистика відверто в мене на ній, е, ну, така, не, не дуже хороша, не така, як би хотілося. На цьому, друзі, от, наприклад, шістдесят п'ять, ну, але кількість боїв ще менша. Ну, це таке, це другорядне, я не статист і, е, ну, треба свій скіл гри, звичайно, покращувати. Так, і залишилось двадцять дев'ять танчиків викупити. В основному це пісок, який я викуповувати не буду. Еф це ем по дурості продав, ну це вже таке. А, і от ще мені треба забрати вазу сто п'ятнадцять, об'єкт. Е, ну, та і все, напевно, що та, якісь ці танчики, можливо, також позабираю Титана. От, тобто залишилось не так багато. Загальна кількість золота зараз сто двадцять одна тисяча, вважаю, що це доволі непогано. Так, чекайте, зовсім забув, ми не відкрили грандіозні контейнери. А, грандіозні контейнери, насправді, я би залишив, та, відверто, друзі, залишу їх. Е, і будемо відкривати їх вже в наступному відео. Скоріше всього, що коли ви дивитесь це, воно вже є на каналі, тому що відео будуть виходити тепер максимально регулярно. Буду старатись для вас кожен день випускати якийсь контент. І тому, думаю, що нам цікавіше буде подивитися на відкриття саме, е, контейнерів, і щоб він був в цьому розряді. Да, я в тому відео заакцентую, що це грандіозні контейнери, які випали нам з кульок. Тому всім до зустрічі, ставте вподобайку, підписуйтеся на якісний українськомовний контент. Всім пока!